Шановне товариство, сьогодні ми проводимо в останню путь, в останню земну дорогу справжнього чоловіка, справжнього патріота, справжнього воїна, справжнього захисника і справжнього героя Андрія Васильовича Слотюка. Найперше я від себе, від всіх нас, від всієї Хмельницької громади хочу висловити співчуття батькам, сестрі, сім'ї, родині Андрія, всім тим, хто його знав особисто, його бойовим побратимам. Дійсно, коли ми говоримо слова про наших героїв, повірте, найбільше хочеться знайти хоча б якісь слова, аби хоча б трохи зарадити вашу біль. На жаль, таких слів немає, і жодні слова вашу біль не зарадять, тому ми просимо вас пробачення. Просимо вас пробачення, але заразом із тим хочемо вам подякувати. Подякувати за Андрія, тому що справжні патріоти, справжні воїни виховуються тільки в справжніх і достойних сім'ях. Ваша сім'я і ваша родина була і є такою. Ми вам за це дякуємо. Знаєте, коли на прощаннях з героями звучить дуже часто така фраза про те, що Бог забирає найкращих, це, власне, про Андрія. Тому що Андрій був молодою людиною, йому назавжди залишиться 36. Мав хорошу сім'ю, мав хорошу роботу, був, по суті, офісним працівником, фінансистом, бухгалтером. Міг би жити далі цим життям, і все в нього було добре. Але коли ворог прийшов нищити українську землю, вбивати українських дітей, Андрій взяв до рук зброю і пішов захищати Україну, пішов захищати свою рідну Деражнянщину, пішов захищати його рідну Хмельниччину, пішов захищати нас всіх з вами і наших дітей. І за це ми, допоки будемо жити, маємо Андрію дякувати. І за це, допоки ми будемо жити, ми маємо про Андрія пам'ятати. Про Андрія обов'язково мають розповідати. Він має бути прикладом в Коржівцях, на Деражнянщині, тут, в Хмельницькому, де він жив, працював. Про нього маємо розповідати своїм дітям і внукам. Але пам'ять – це так само не тільки слово, пам'ять – це обов'язково діло. За загибель Андрія обов'язково треба помститися. І заради того, аби ця пам'ять ніколи не була марною, ми всі з вами маємо працювати, робити, діяти набагато більше, ніж ми робили до того. Бо тепер ми це робимо не тільки за себе, а тепер ми маємо це робити і за Андрія, в пам'ять про нього. От тоді це пам'ять по-справжньому. Андрію, я дякую тобі за те, що ти був справжнім воїном, був справжнім патріотом, за те, що ти захищав наших дітей, за те, що ти захищав Україну. Спочивай з Богом. Вічна пам'ять і вічна слава справжньому герою України Андрію Слотюку. Слава всім нашим героям! Слава Україні!